Так, друзі, всіх вітаю. Коротко про мушку Keltec SUB2000. Точніше, налаштування при першій пристрілці або при подальших діях. Значить, оцим гвинтом ми зміщуємо праворуч-ліворуч саму мушку. Ось у нас мушка. Щоб змістити її ліворуч, ми крутимо гвинт праворуч, щоб змістити праворуч, відповідно, крутимо ліворуч. Щоб підняти це все діло, то саму мушку, щоб підняти, якщо у нас є така потреба, так? Нам треба її піднімати. То ми вже за допомогою спеціального ключика от сюди залізаємо і крутимо саму мушку. То ось цю. Це спеціальним ключем. Оцей гвинт ми не крутимо, від слова взагалі. Бо я почав крутити, там ще підпружинний механізм, він виліз, потім ми ставили на місце. А якщо у вас оця штука вилізла, ця верхня, ви витягнули повністю, то щоб поставити її на місце, треба відкрутити оцей гвинт повністю, потім поставити, потім вже закручувати оцей гвинт. Якось так.